So glad morning when it's over. All these stars we need some closure. Going ghosts in the phantom. Try to hit your line, but no answer. I should hold you for ransom. I should hold you for ransom.
The GPS signal has been lost.
Huh. I never let none of you close to me. I'm in the cut like I'm supposed to be. The one
Сьогодні пробую бігати інтервали в залі на Air Runner, а на звичайній біговій доріжці щось мені не зайшло, тому сьогодні спроба номер 2 чи 3. <laughs> Я вже не знаю. А зараз розмінка приблизно 2 кілометри з темпом 7. Не знаю, видно, не видно буде. Потім 6 по 400 метрів з темпом приблизно 4:40. Пігнали.
But I'm feeling restless, yeah. It's so hard not to act reckless, but I'm young and I'm feeling restless.
Ну що, 2 км розминки зробив. Фух, щось вже втомлений. <laughs> Інтервали ще не почав бігати, а вже втомився. Ну, до речі, по відчуттях набагато більш схожа ця доріжка на відчуття бігу на вулиці, ніж звичайна. Різниця в тому, що коли ти бігаєш на звичайній доріжці, то вона крутиться і ти біжиш. Ця штука крутиться від того, що ти біжиш. Виходить, що ти сам контролюєш темп і бачиш його на екрані, з яким темпом ти біжиш. А на звичайній доріжці ти виставляєш темп, ти з ним біжиш. Якось так. Зараз трошки відпочиваю, щоб пульс впав до приблизно 130, вже 135, можна стартувати.
Jiggle, jiggle. And I can't blame no one else. And figures. But now I watch who I move with. Watch. The smaller the circle, the better. Yeah. It's easy.
Перший інтервал пробіг. Зараз 400 метрів ходьби, щоб відновити пульс. Відновлю приблизно до 135, до 140 і роблю наступний інтервал.
Coming to worse and it's coming back round for you.
Going ghosts in the phantom. Try to hit your line.
І зараз в залі піде дощ.
Hold you for ransom. I should hold you for ransom. Going ghosts in the phantom.
Try to hit your line, but no answer.
Другий інтервал вийшов по 4:42. Задихав вже трохи. Зараз трошки ходьби. Біжимо третій.
I never let none of you close to me. I'm in the cut like I'm supposed to be. The ones that betrayed me had love for me. Or so they told me. They're making it hard. Taking it back to the old me.
Три інтервали зроблені. Залишилось ще три. Репати починає. Тиждень зробив перерви. Зараз повертатись щось важко. Заряджений був до і щось швидко згас під час. Нічого, ще половину.
Bringing you down, you gotta act like it don't hurt. Yeah. It's so hard not to act reckless. So young, but I'm feeling restless, yeah. It's so hard not to act reckless, but I'm young and I'm feeling restless, yeah. Coming to worse and it's coming back round for you.
Going ghost in the phantom. Try to hit your line, but no answer. I should hold you.
4 зробив, ще 2.
Going ghost in the phantom. Try to hit your line, but no answer. I should hold you for ransom. I should hold you for ransom.
5 інтервалів зроблено. Залишився один. Фух, але я живий, все нормально.
Why they gotta act so fake on me? And all they talk about is loyalty. I ain't got time for it. 'Cause this is where I draw the line. Paranoid finding peace. Still on the seat, there's a piece. Out of sight, out of mind. I'ma take what's
Все. 6 по 400 зробив. А замінку 1,5 кілометри, 2 не зміг, бо часу нема і сил теж нема. Що по весу? Чікс. -1. <laughs> Вже добре, але досі не 85. Але все попереду. Салют, народ. Воу. Ну що, наступний день. Я знову йду бігати. Вчора робив інтервали, наче живий. В моменті був сильно втомлений. Ввечері взагалі виробила, мені здається, за секунду мене. Сьогодні все норм, ноги не болять. Тож є час трохи побігати та сходити, окунутися в холодне озеро. Сьогодні у нас 13 градусів, вночі від 3 до 6. Вода, думаю, трошки прохолодна, але нічого, в цьому весь кайф. Коротенький фітчек.
Напишіть, чи крінж, чи норм під світлі кросівки вдягати чорні шкарпетки. Мені здається, що це стиль, тому я так вдягаю. Розминаємося і побігли. В планах сьогодні пробігти 6-7 кілометрів в легкому темпі, на низькому пульсі. Буду намагатись контролювати десь приблизно до 155, щоб був пульс. І пігнали. Обожнюю Австрію, в кавичках, за вітер. Тут, мені здається, круглий год, особливо восени взимку. Вітер просто капець. Тому кататись на велосипеді, бігати тут особливе задоволення. Туристи приїхали подивитись, як Андрюха бігає та купається. Сьогодні бігаю по району, по плану побігати. І потім урок англійської. До речі, можу порадити дуже класні групові заняття. Пишіть, якщо що, в інстаграмі. Є кумедна історія. Я маю 4 роки приблизно досвіду у веб-дизайні з моменту, як приїхав в Австрію. Продовжував працювати віддалено і вчити німецьку. Десь після 2 років вивчення мови я вже звільнився зі своєї компанії, почав шукати роботу, надсилати своє резюме, а мені назначили співбесіду. Я то підготувався, вивчив там про себе, як розповісти, все на німецькій, трошки підготував відповіді на якісь поширені питання. Вийшов на кол, починаю представлятися, казати, як мене звуть, німецькою. Мені кажуть: вибачте, але в нас в компанії ніхто не розмовляє німецькою. Всі розмовляють виключно англійською. У мене англійська до того була погана, але коли ти ще 2 роки майже кожен день вчиш німецьку, то англійська взагалі випадає з голови повністю. І, ну, звичайно, я два слова зв'язати не зміг і розумів, що комунікацію підтримувати з командою ніяк не зможу, і відмовився від вакансії, від позиції цієї. І в той момент зрозумів, що все ж таки Німецькомовна країна чи ні, треба вчити як німецьку, так і англійську. Наразі вчу англійську, німецьку намагаюсь практикувати на роботі. По дизайну влаштуватись я так і не зміг. А в Австрії зараз, щоб отримати дозвіл на подальше проживання на 3 роки, а не на один рік, треба відпрацювати за останні 2 роки мінімум один рік. Тому да, довелось шукати якусь офіційну роботу. Влаштувався я прибиральником. Знаю, що не найкращий варіант, але вибору, на жаль, немає. Тому поки якось так. Якийсь момент був такий відчуття, наче я взагалі типу на своєму місці, що в мене була робота, яка мені подобалась, крутий колектив в рутині. Ну, тобто було прям такий всередині спокій. А зараз, на жаль, такого нема. Є тільки надії, сподівання, що ще буде. Але ще буде, 100%. Головне не бути тим, ким ти був вчора, ставати краще, змінюватись, бо світ змінюється і жити минулим, бути тим, ким ти був в минулому, в майбутньому вже не проканає. Насолоджуємося максимально процесом, тим, що маємо. Дякуємо, що могло бути і гірше, але хотілося б краще. 1,5 кілометри вже пробіг, пульс 157. Хотів подякувати всім і кожному, хто написав мені слова підтримки, особливо в Instagram перейшов, приватні повідомлення, незнайомі люди. Дуже приємно, бо в моменті, коли знімаєш, щось кажеш, монтуєш, здається, що, блін, всі і так це знають, кому ти про що розповідаєш, ти сам, блін, ніхіра не вмієш і щось ще знімаєш на відео. Але так, коли отримуєш фідбек від незнайомих людей, слова підтримки, прям супер сильно надихає, мотивує. Хотів сказати тим, хто хоче почати або щось вже пробував починати. Чуваки, робіть щось, пофіг, впевнений, що в когось це 100% знайде відгук всередині. А в моменті головне не гнатись за ось цим ідеально, бо я в своєму житті завжди у всьому загорався, потім так само швидко згасав, розуміючи, що в мене не виходить так ідеально, як я собі це уявив. Навіть в Instagram, на Ютубі дивишся когось, думаєш, блін, я можу тупо повторити це. Але потім, коли ти намагаєшся хоч щось повторити, відтворити це якось від себе, Розумієш, що взагалі не те, взагалі далеко від того, що ти собі уявляв. І ось в цей момент головне не забити, не відкласти цю ідею, ці намагання створити, продовжити. Зараз я розумію, що не так важко почати, як важко продовжити. Здається, що вже, та блін, типу, ну, як бігаю, зняв, нічого не змінюється, бігаю. Як кудись з'їздили, зняв, не так часто ми кудись їздимо. І типу, трошки втрачається мотивація. Але потім щось не знімав, починаєш монтувати, це якось щось там різати, додавати. Воно наче потрохи, потрохи, але щось з цього виходить. Перші мої відео взагалі набирали там типу до 100 переглядів. І то мені здається, що це все люди, мої знайомі, хто підписаний на мене в Instagram. Всі ці перегляди від них останнє набрало 450 там, трошки більше переглядів. Це типу мало в порівнянні з іншими, але це багато в порівнянні зі мною місяць тому або зі мною до того, як щось виклав. Бо тоді був нуль. Вже хоч щось я зробив. Коротше, просто щось хочете створити, щось хочете змінити, щось спробувати. Не відкладайте це. І 100% це відгукнеться комусь. Трохи мотиваційного тексту від мене. Це те, що було всередині, хотілося з вами цим поділитися. Робимо ставки. Воду вимкнули чи ще працює? Вимкнули. Ладно, погнали. Погнали купатись. Ось туди біжимо. Там є сходи і лавочка, де можна залишити речі. Пробіг. Ні, 6,7 з темпом 6,3.
Кайф. Фух. А взагалі відчуття дуже кайфові кожен раз, коли заходиш в воду, прямо аж перехоплює подих. Головне заходити видихаючи. Важко, але треба видихати в цей момент, повільно вдихати, а тоді нормально. Прикол, що коли виходиш, то, здавалось би, має бути холодно, а насправді прямо аж тіло аж пече трошки. Такий прикол. Ну і зрозуміло, що емоції, відчуття прям дуже круті. Дякую за те, що додивились це відео до кінця. Поставте лайк, якщо вам щось відгукнулось в ньому. А також підпишіться на канал, щоб в мене було більше мотивації це продовжувати. Peace.